Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас в студії гімназія номер 290. Отже, перше запитання у нас до Влади. Скажіть, у якому класі ви навчаєтесь?
В сьомому А.
У вашому класі багато учнів?
Достатньо.
Хорошо. А ви, Лєра, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ну так, звісно.
А з ким ви сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
Я одна сижу.
Ви часто... Хорошо. А, скажіть, Льоша, скажіть, у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Дівчата, звичайно.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У хлопчиків.
А з математики?
У дівчинок.
Хорошо. А ви, Віка, що зазвичай робите на перервах? Ходите у їдальню?
Ні, я спілкуюся з друзями.
Хорошо. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у їдальнях. Розкажіть, Екатерино, чим зазвичай годують у вашій школі?
Ну, на перша страва це борщ, суп або є інший суп. На друге в нас картопля чи гречка, якась каша з м'ясною стравою. Або діти купують собі піцу, печиво та сок.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Думаю, так.
Так, хорошо.
І за це ми дуже мало платимо.
Денисе, а ви їсте у їдальні? Скільки раз на день? Вам подобається?
Ні, я не їм в їдальні.
Хорошо. Лєра, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Ну, мабуть, добре. <laughs> Я не знаю.
А вам доводилося бути у кабінеті директора? Якщо так, то з якої причини?
Доводилося, я відносила відсутніх і учнівські квитки.
Хорошо. Влада, а вас викликали коли-небудь до директора? Це взагалі страшно?
Ні.
Як ви гадаєте?
Не викликали. Але я думаю, що страшно.
Так. Денис, а ви хотіли б стати директором школи? Чому?
Ні, тому що я вважаю, що це дуже велика відповідальність і неблагодарна робота.
Льоша, як ви вважаєте, працювати директором важко?
Звісно, ні, тому що це командувати кимось. Ну ні. Ні, для мене це не важко.
Що ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Ну, пофарбував і покращив школу.
Хорошо. Ну що ж, наші дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я його ведуча Аріна.
Дякую.
До зустрічі в наступних ефірах.
Аріша, привіт.
Аріша.